Веду групи для дітей 5-16 років. Можу пояснити складне простими словами. Маю офіційно третій спортивний шаховий розряд. Це жахіття, друзі. Ми продовжуємо наші огляди таких, ну, як вони себе називають, тренерам. Це просто жахіття якесь. Людина проводить індивідуальні та групові заняття для дітей 5-16 років. Для кого ці заняття? Як? І хотілося б подивитися на тих батьків, які віддають своїх дітей ось таким, хто має офіційно третій <laughs> шаховий розряд, друзі. Моя дитина по 5 років пішла на перший свій шаховий турнір. На перший. Просто з нуля. 5 років дитині. Тільки виповнилося. Тільки-тільки виповнилося. Пішла, та може через місяць, після того, як виповнилося, навіть менше. Пішла на перший турнір, там грали шахісти безрозрядники, четверторозрядники, там була норма третього розряду. Він з запасом виконав третій розряд у 5 років. І потім виконав через два турніри, здається. Потім 5 років виграв чемпіонат області до 8 років серед восьмирічних. І потім ще у віці 5 років виконав другий розряд. Вона займається шахами скільки років? І ось, займаюся шахами вже понад 5 років. Маю офіційно третій розряд. Так займайся, за 5 років мати третій розряд, грати у силу третього розряду. Це жахіття. Це жахіття, а тим більше когось вчити ще. Друзі, ну не може лікувати лікар, який прочитав якусь книжку, так, 20 сторінок прочитав, ви віддасте себе або свою дитину до такого лікаря. Ви підете до тренера з плавання, який знає, як пропливсти 1 чи 2 метри. Навіть якщо ви новачок, ви підете до такого тренеру з плавання. Друзі, ну чому ж ви віддаєте себе або своїх дітей до таких ось? Ну це ж не тренер, це взагалі ніхто й ніщо. Ну це просто жахіття. Маю великий досвід роботи з дітьми різного віку. Записуємо. Маю великий досвід того, як показати людям, що можна займатися шахами і нічого не досягнути, нічого не досягти. Тому що потім такі батьки скажуть, та, мабуть, в мене така бездарна дитина ходила на заняття до шахів На шахи? До такого тренера, там таке було написано, до спеціаліста з третім розрядом. Ходила дитина 5 років і чомусь нічого не досягла. Та, мабуть, просто дурна дитина. Не треба собі комплекси створювати. Навіть не думайте йти до таких тренерів, у яких навіть немає рівня кандидата в майстри спорту. Ви що? Та, друзі, ну як можна так себе не любити? Тривалість заняття година, вартість 200 гривень за урок. І я це думаю, що це ще заняття за групові. Ціна 200 гривень за групове заняття. Я не буду телефонувати, не хочу з неадекватами, з шахраями, ну, зараз проводити якісь пранки. Є такі пранки на каналі, можете подивитися. Але навіть якщо це індивідуально 200 гривень за урок, це нормально, нормально. Якщо заплатити 200 гривень і не прийти на цей урок, це нормально. Це недорого за те, щоб врятувати себе від тієї маячні, яку може розповісти людина, 5 років займаючись шахами, тренуючи когось, і яка лише на рівні третього розряду. Заплатити 200 гривень, щоб туди не ходити, це нормально. І 2000 можна заплатити, і 20 тисяч можна заплатити, аби не ходити до невдах. Друзі, потрібно себе поважати. Є в Україні, і не тільки в Україні, багато нормальних тренерів рівня майстер спорту, міжнародних гросмейстерів. Не всі майстри і гросмейстри нормальні тренери, але таких тренерів багато. Я не кажу, що ось тільки в нашій школі. Ні, є й інші школи. Є, звичайно, школи відверто шахрайські, де ну, я показував це у таких оглядах, розповідав про них, можете подивитися на каналі. Але є ж і нормальні, і індивідуально тренери працюють без, точніше, не індивідуально, без команди. Але є і у командах нормальні тренери є, працюють. Чому ж ви віддаєте себе або своїх дітей до невдах? Який з цього сенс? Поважайте себе, друзі. А ми продовжимо, ще запишемо кілька відео, є пауза.